Привіт! Мене звати Марина, я працюю лікарем в Німеччині. І сьогодні ми говоримо про невідкладну допомогу. Перше, хто надає допомогу, це карета швидкої допомоги. Її визиваєте ви за номером 112 в Німеччині. На виклик може приїхати лікар і парамедик, або тільки парамедик, в залежності від тяжкості стану і скарг пацієнта. Парамедик, в залежності від землі, здебільшого не мають права самі вводити лікарські засоби. Вони обстежують пацієнта, збирають анамнез і або госпіталізують, тобто направляють в лікарню, або залишають вдома і пропонують звернутися до сімейного лікаря, або визивають на себе лікаря швидкої і далі вирішують, що робити з пацієнтом. Якщо у вас є медична страховка, то виклик швидкої для вас безкоштовний, тому що ви вже платите за страховку. Не дивуйтесь, що швидка приїхала до вас, поговорила з вами, поміряла показники життєдіяльності і порадила звернутися до сімейного лікаря. Якщо у вас стан середньої тяжкості або тяжкий, вам обов'язково нададуть всю необхідну допомогу і заберуть в лікарню. Ви можете і самі звернутися до приємного відділення лікарні, якщо вам прям дуже кепсько. Для цього не потрібно ніяких направлень. Ви просто приходите в лікарню і кажете, в чому проблема. Будьте готові, що це може зайняти години, бо приймальні відділення майже завжди переповнені, і пацієнти оглядаються за триажною системою. Спочатку найважче, потім середньої тяжкості, ну і так далі, потім легкі пацієнти. Особливий випадок, коли це наче і не невідкладний стан, наприклад, сильні болі в спині при межхребцевій грижі або сильний зуд шкіри при алергічній реакції, і сімейний лікар не працює. Вихідні, свята, вночі, що робити тоді? В таких випадках ви теж визиваєте чергового лікаря за номером 116 117. Тут вам підкажуть, куди звернутися, може до амбулаторної медичної чергової служби, або якщо ця амбулаторія вже не працює, лікар приїде до вас додому. Приїжджаючи на виклик, в деяких землях лікарі мають з собою ліки. Деякі виписують рецепти, і тоді вам треба буде самим сходити в аптеку і купити ліки. Завжди є аптеки, які працюють в вихідні, вночі і свята. І ви можете знайти їх в Google. Ви забиваєте в пошуковій системі Apotheken, Notdienst і своє місто.